Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово перебуває в Калгарі. Ось знайшла тут таке цікаве місце. Тут багато дуже лавок, можна посидіти. Я вирішила тут помалювати. Ось моя локація. Зараз моя кепка полетить. Заходила за морозивом. Ось, і тому в мене не дуже багато часу малювати. Це вершки купила для кави. І зайшла в Долараму, купила для себе художні матеріали. Зараз швиденько вам покажу. Ось чек, тут сильний вітер, бачите, такі ціни в Доларамі. І давайте швидко подивимося. Значить, отут 4 таких от дошки. На них можна малювати 4 долари. Ні, не 6, 6. Так, долар 25 скотч, що можна картини ось так вішати. Так, це простий скотч, для коли я малюю, щоб був такий, ну, прикріплення, в общем. Взяла акрил і зараз буду цим акрилом малювати. 2,50. Ось такі пензлі 3,50. Тут їх скільки? 5 штук. Бачите, такі. Так, 3,25. Watercolor. Такий папір 300 грам і 20 папірців тут є. Ось, можливо, на цьому чи на папері буду зараз малювати. Ось такий маленький холстик, долар 50. І він на бавовні, там якась бавовна, бачите, написано. І ось така рамка для моїх малюнків, буду міняти, ну, просто надихатися або останні малюнки викладати в цій рамці. В общем, такі мої цікаві художні покупки. А ще тут малюсенькі прищепки такі. Долар 25. Буду свої малюнки якось фіксувати. Тут ось є така церква, можливо, я намалюю швиденько цей ракурс. Ви ж знаєте, є такий спосіб навчитися нормально <laughs> малювати. Це швидке малювання. 1 хвилина, 5 хвилин, 10 хвилин. І ось коли ти масштабно малюєш на деталях, не зупиняєшся, то і виходить щось цікаве. Це таке малювання, коли не зациклюєшся на деталях, а малюєш якісь тіньові, світові. І я вирішила ось так це розкидати. Тут у мене світло падає.
І, звісно, це все уточнювати. Ага, бачите, оце малювання на природі. Ось так кажуть: виходьте на пленер і малюйте. Як же можна малювати, коли такий вітер? Друзі, дуже невдалий день вибрала я для малювання. Вибачаюсь за ці пориви вітру. Ось так розкидала п'ятна, тепер треба все висвітляти, щоб щось зрозуміле вийшло у мене. Друзі, <laughs> вибирайте пленер, коли немає вітру. Це якийсь жах. Постійно все щось завертається. Ой, бачите, що робиться. І неможливо зовсім малювати. І ще цей акрил дуже погано перекриває. За палітру у мене ось цей коробок, в якому знаходився цей акрил. Ну, в общем, тональність ні, але хоч трохи порозважалася, подивилася, як тут що. Цікаво було просто понаблюдати за небом. Дивлюся, як люди реагують на мене. Це для мене такий неабиякий досвід, ще й в Канаді. В общем, щось таке намалювала, не хочу нічого більше змінювати. Хай буде так. Це мені урок, що не треба робити те, що не дуже гарно виходить. Якщо ти вже йдеш на пленер, то продумай, що ти все-таки будеш робити. Тому що ось в таких умовах це просто, не знаю, знущання, мабуть, <laughs> але дуже цікаво. Так, щось трохи, якісь п'ятна намалювала. Ну, ось так. Бачите, поки нема пориву вітру, хоч і трохи я познімала. І ще, друзі, вирішила помалювати вікно, але так, теж швидко. Трохи намалювала таке негативне пространство, потім трохи висвітлила ці білі елементи, але я вже казала, що це не криючий акрил, не криюча фарба, тому дуже тяжко виправляти. Якби це було масло, вже б давно воно перекрилося. Але просто, знаєте, мені сподобалось це вікно.
Я вся в фарбі. <laughs> Все, бачите, вся сукня. Ну, воно відмивається. Добре, що це не масло. Ось так. Тут, звісно, це все треба висвітлити, але просто, знаєте, так захотілося помалювати іменно це вікно. Там якісь узори, щось таке поблискує всередині. Так, дуже цікаво. Друзі, якщо вам цікаво зі мною малювати, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Ну ось, друзі, так я помалювала. Я вибрала, мабуть, найгірший день для малювання. Вітряно, все зносить. Дуже цікава така будівля. Треба з цього боку теж помалювати, але зроблю фотографію і спробую в нормальних умовах помалювати це все. Дуже цікаво, дивіться, скільки тут сорок. Сорока білобока. Дуже класні вікна, мені дуже подобається. І таку архітектуру, мені здається, я весь час малювала. Дуже цікаво. Трохи покажу вам Калгарі. Влітку, звісно ж, дуже тут гарно, коли все розцвіло. І гарна зараз погода, не сильно жарко. І ще ж цей вітер <laughs> допомагає перенести жару. О, білочка. Їх тут так багато. Ось десь там вона. Де вона? Вже заховалася. Голуби. Теж гарнюні. Що я вам показую? Але як художник, а я як себе вважаю художником, я звертаю увагу на все гарне. Ну ось, ну хіба вони не гарні? Ой, вибачте. <laughs> Там вон собачка. Теж можна малювати людей із собаками, як вони гуляють. Велосипедист теж поїхав. Цікавий персонаж. Поїхав в капюшоні.
У цій частині дуже зелено, і тут приємно гуляти. В сучасному інтер'єрі дуже часто я бачу архітектурні елементи, якісь вікна. Ось дивіться теж, які вони гарні. Частину якоїсь будівлі. І це якось дуже вписується в сучасний інтер'єр. Дивіться, які ритми. Прикольно. Мені дуже подобається. До речі, про морозиво. Навіть не знаю, що я їй принесу додому. <laughs> Мабуть, воно вже там розтало, поки я тут боролася з вітром. Воно, мабуть, вже зовсім тануло. Хочу ось це намалювати. Дивіться, як прикольно. Якщо дивитися по сторонам, то для художника дуже багато цікавих моментів з'являється для малювання цікавих ракурсів. Ті малюнки, що я вам показала, вони ж намальовані в ідеальних умовах, та ще і я там все порушила, все, що можна. І світ-тінь, і композицію, і малюнок. Але просто це для мене було тренування, так що не судіть дуже строго. Я вчусь малювати. У багатьох будинках дуже красиві вхідні зони. Ось багато вони так висаджують чогось красивого, цікавого. А тут можна замітити, що гарні ліхтарі. Теж можна їх малювати. Ось в такому не дуже красивому будинку знаходиться дуже цікавий магазин. Здається, він грецький. Каламата. І в ньому дуже багато продуктів з різних країн, в тому числі і українські. Можна купити творог, там шоколадки, наприклад, рошеновські, якісь цікаві цукерки. Зараз подивлюся, яка це вулиця, а поки що трохи покажу, що тут є.
Ne trebaš nositi ima tu stolica, ima se stolica.
Ось якийсь транспортний засіб. <laughs> Цікавий. Десь тут білочка бігала знову. У мене охота за білками і за пташками. Деякі місця дуже прикольно виглядають. Ось ця така зелена вулиця. А ось тут розташований якийсь crazy садочок, я називаю. Я не знаю, що тут, скільки тут хазяїв, що вони тут роблять. Але тут багато всього такого, якісь фігури, щось посаджено, соняхи прикольні. Якісь камінці тут розложені, якийсь дизайн, мабуть, це предполагається, що тут щось цікаве, щось тут вони задумали. Ось такі камінчики, мальви, дуже красиві квітки. Треба їх теж помалювати. Дивіться, які вони яскраві. Краса. Ну і там і янголи є, якась дитяча машина, пожежна, здається, якісь бочки, якісь чи фламінго там, чи ще щось. <laughs> Дуже цікаво. Так ідеш і можна роздивлятися. Знаєте, такий хаос, не сильно все впорядковано, але дуже цікаво. Теж там янголи, здається. Так людина бачить красу. Ну, ще раз повторюсь, може тут це город цих двох будинків. Ось тут один будинок.
Ну тут інший з цієї сторони. І між ними <laughs> такий простір. Там півник я бачу. Сподіваюсь, вам видно. І там вдалині теж янгол. Ось такий. Ну, я ж кажу, дуже цікаво. А там десь людина сидить, мабуть, книжку читає. Можливо, просто сидить і мріє. Не знаю. Дуже цікаве місце. Є що порозглядати. Особливо ніякого дизайну немає, <laughs> але цікаво. Ну, мені цікаво. Друзі, сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Там навіть малина ось я бачу. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, вам не складно, мені приємно. З вами Тетяна. Пока-пока. Бувайте здорові, бережіть себе, мої любі, особливо українці. Дуже сумую за Україною. Сподіваюсь, скоро я повернуся. Пока-пока, мої любі.